Один художник так прагнув показати свій талант, що пішов на хитрість, щоб отримати замовлення, яке змінило його життя. Це сталося у Венеції, у Скуола Гранді ді Сан-Рокко, братстві, яке шукало майстра для розпису своєї зали. Кілька відомих художників запропонували свої ескізи, і серед них був Тінторетто. Але замість ескізу він приніс уже готову картину. Так, це був обман. Але коли члени братства побачили його роботу, вони не змогли сказати «ні». Його сміливість і геніальність переконали їх навіть попри порушення правил. Тінторетто – це не просто художник. Це людина, яка перетворювала полотна на сцени з життя, сповнені драми, світла і тіні. Його стиль не відповідав правилам того часу, та, можливо, саме це і привертало увагу усіх до його творчості. Що зробило його таким особливим? Давайте спробуємо розібратись разом. Привіт! Мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Тінторетто – художник, якого важко описати одним словом. Він творив у золотий вік Венеції XVI століття, коли місто було осередком культури та мистецтва. Працював швидко, ніби боявся, що натхнення зникне у ту ж мить, як зупиниться його пензель. Його мазки були різкими, експресивними, без зайвого витонченого полірування, яке любили його сучасники. Він кидав виклик традиціям і вносив у мистецтво щось абсолютно нове, енергію, яка, здається, оживляла полотна. Непередбачуваний у своїх підходах, Тінторетто створював дійсно емоційні картини, які виходили за межі рам. Цікаво, що прізвисько Тінторетто Якопо отримав завдяки роботі свого батька. Той був фарбувальником бавовни, і називали його просто Тінторе, а саме слово «тінто» перекладають як фарба або іноді як пляма. Хоча фарба у варіанті Тінторетто – то більш естетичніший варіант перекладу. Але крім того, його називали «Іль Фуріос», тобто «шалений». Це прізвисько з'явилося не просто так. Воно відображало не лише манеру працювати, але й саму суть характеру митця. Тінторетто горів своїми ідеями, занурювався в роботу з пристрастю, яка межувала з одержимістю. Його картини часто здаються хаотичними, але за цим хаосом ховалася чітка задумка, драматизм, який завжди тримав глядача в напрузі. Його пристрасть до мистецтва зробила його таким незвичним для Венеції того часу. Тінторетто починав свою кар'єру в майстерні Тіціана, найвідомішого художника Венеції того часу. Молодий Якопо швидко вчився, але його надмірна ініціативність дратувала наставника. Кажуть, що Тінторетто не просто виконував завдання, а пробував впроваджувати власні ідеї, чого не схвалював Тіціан. Він хотів дисципліни, а не конкуренції у власній майстерні.
Вважається, що саме через це Тіціан вирішив позбутися занадто амбітного учня. Щоправда, інша версія свідчить, що Тіціан бачив у Тінторетто надто великого потенційного суперника, адже роботи молодого художника мали унікальну експресію. Наприклад, навіть ранні роботи Тінторетто, такі як «Сусанна і старці», вже демонструють його сміливість у використанні світла і тіні, а також глибоку психологічність образів. Залишивши студію Тіціана, Тінторетто почав учитись самостійно. Одним із його головних натхненників став Мікеланджело. Щоб зрозуміти анатомію людського тіла, Тінторетто вирішив скористатися допомогою звичайних статуеток у якості моделей і використовував свічки для експериментів із ракурсами та грою світла. Тінторетто поєднував детальне знання анатомії з вільною технікою мазка. Його походження чумацького шляху – приклад того, як він використовував незвичні композиційні рішення. Картина виглядає як сцена з театру з напруженим моментом дії. У ній видно вплив і Мікеланджело, і венеційської школи кольору. Іншим прикладом є «Таємна вечеря», де динамічні постаті нагадують гравюри Мікеланджело, але кольори створюють атмосферу, яка притаманна лише Тінторетто. Тінторетто так і не закінчив своїх уроків у Тіціана, але створив власну формулу успіху – малюнок Мікеланджело і колорит Тіціана. Це кредо визначило його стиль і зробило його одним із найунікальніших художників Венеції. Тінторетто був відомий своєю неймовірною швидкістю роботи. Він використовував мінімальні ескізи, часто створював лише загальні начерки перед початком роботи, а іноді і зовсім малював на ходу. Це дозволяло йому швидко переходити від однієї частини композиції до іншої, створюючи цілі полотна за значно коротший час, ніж його сучасники. Деякі мистецтвознавці вважають, що Тінторетто використовував дзеркала або навіть камеру обскуру, щоб досягти складних ракурсів і ідеальної перспективи. Камера обскура могла допомагати йому проєктувати складні композиції на полотно, що було особливо корисним для великих за розміром полотен. Дзеркала ж могли використовуватися для вивчення незвичних ракурсів або створення ілюзії багатовимірного простору. Наприклад, у його таємній вечері видно складне розташування постатей, яке створює враження присутності глядача у самій сцені. Це свідчить про його прагнення залучити спостерігача у драму, що розгортається на полотні. Роботи Тінторетто виглядають як кадри із театральної постановки. Якопо майстерно розташовував персонажів у динамічних позах, використовуючи діагональні лінії, щоб створити відчуття руху і напруги. Картини, такі як «Чудо святого Марка», є чудовим прикладом його здатності перетворювати сцену у драму. Тінторетто одним із перших почав активно використовувати техніку кіароскуро – гру світла і тіні. Це допомагало йому виділяти головних персонажів і створювати глибину в композиціях. У походженні чумацького шляху світло буквально струменіє із центру картини, підкреслюючи космічний характер сюжету.
Одного разу в просторій залі Скуола ді Сан-Рокко зібралися найвпливовіші люди Венеції, щоб обрати художника для створення розпису, що мав би стати гордістю міста. Серед багатьох митців, які подавали свої старанно підготовлені ескізи, був і Тінторетто, зухвалий і впевнений. Але, як я вже казала, замість традиційного ескізу він приносить завершену картину, вже готову до розміщення. Це викликало хвилю обурення, адже така сміливість здавалася майже образою. Але картина була настільки вражаючою, що братство не змогло сказати «ні». Саме так Тінторетто отримав замовлення, яке стало його наймасштабнішим проєктом і тривало десятиліттями. Протягом цього часу він створив десятки розписів, які повністю перетворили Скуола ді Сан-Рокко на справжній храм мистецтва, де кожна стіна, кожна стеля розповідала свою історію, сцени з Біблії, сповнені енергії, драматизму та надзвичайного світла. Його робота «Розп'яття» стала зразком унікальної техніки та творчого бачення. Тінторетто вкладав у цей проєкт не лише своє мистецтво, а й душу, створюючи щось, що перевершувало всі очікування. Стиль Тінторетто відрізнявся емоційністю і драматизмом, що для багатьох сучасників було незвичним. Замість статичних іконописних композицій він створював сцени, які вибухали рухом і енергією. У розп'ятті персонажі виглядають майже живими, а їхні обличчя сповнені емоціями. Це лякало частину консервативної аудиторії, яка звикла до спокійнішого мистецтва. Тінторетто залишив по собі спадок, який неможливо забути. Швидкість, сміливість у експериментах та абсолютна відданість мистецтву зробили його унікальним у світі Ренесансу. Тінторетто не боявся ламати правила і створювати щось абсолютно нове. Роботи, які змушують глядача не лише бачити, а й відчувати. Його картини сповнені драми, світла і тіні, що говорять із нами навіть через століття. Маю пораду для вас. Роздивіться роботи Якопо Тінторетто в деталях. Придивіться до композицій, помітьте емоції персонажів і гру світла. Можливо, ви так знайдете свій улюблений момент у мистецтві Тінторетто, момент, який відкриє для вас нову грань цього генія. Мене особливо вразила картина «Таємна вечеря», саме використанням такої перспективи та майстерної гри світла і тіні. А Сусанна і старці захоплює м'якими кольорами, які додають глибини і виразності кожній деталі. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!